Новинка від компанії TEKK Haus – самовсмоктуючий енергозберігаючий насос вихрового типу з латунним робочим колесом Е М Б п'ятсот. Має чотири режими роботи, які переключаються кнопкою вибору режиму. Це автоматичний, насос підлаштовує оберти для забезпечення стабільного тиску, який був виставлений. Режим таймер, насос вмикається через інтервали часу, які можна налаштувати. Робота по протоку використовується як насос підвищення тиску. Ручний постійно працює на виставленій потужності. Кнопками вверх та вниз налаштовуємо бажаний тиск в системі або інші параметри. Тестуємо максимальний тиск насосу. Бачимо, що насос видає сорок шість метрів тиску при заявлених сорока. Насос має багаторівневий захист, який відображається індикаторами від сухого ходу, витоку, низької температури та інше. Детальніше можна ознайомитись на сайті компанії та в інструкції до насосу.